Можна, діти, слухайте мене, я свою музичну школу ненавиділа, тому що в мене не було такої атмосфери. В цю школу ходять двоє моїх дітей, в цю школу пішла я. Я пішла навчитися на інструменті своєї мрії, я дуже мрію грати на, на піаніно. Не будемо, як в мене це виходить, потрошки, але я ще й пішла на співи, тому що тут атмосфера. І цю атмосферу створила директорка цієї школи. Ми за цю школу писали петицію. Ми за цю школу воювали. Ми е, хочемо, щоб нам нарешті зробили ремонт. І це все, і вам так класно тут, діти, тому що тут така атмосфера, тому що тут насправді класно. Це, ну, я порівнюю, тому що мені є що порівняти. Маргарита Едуардівна, встаньте, будь ласка, цей концерт також
Шановні слухачі, якщо вже мені довелось стати, то я можу трохи хоча б пару слів.
буквально півхвилини, тому що там у нас...
Ми всі в захваті від такого дійства. Мені здається, що Пуща і, може, і не чула.
Ні, точно ні.
Е, да? Такі голоси, такі музичні шедеври, е, які сьогодні завітали до нашої скромної такої актової зали. І тепер, коли ми це все чуємо, і ми розуміємо, про що це, про що, да? Про звичайні людські почуття, про кохання, про добрі відносини, про природу. Тобто ми розуміємо, про що оця красива, чудова музика. І самі з нею підіймаємось. І тоді розуміємо, чому в оперних е, театрах такі високі стелі, да? Бо такі чудові, талановиті люди, е, які сьогодні до нас завітали, оперні співаки, дуже талановиті, можна сказати, геніальні, з такими талантами, голосовими здібностями.
І чому такі дорогі квитки теж?
От туди той голос і з нами, і ми з ними, і до того, щоб наступив цей мир, і ми могли цю музику слухати і надалі.
І розвивати далі нашу школу.
Дуже дякую.
Пані Наталя, буде Моцарт, буде дует Фігаро і Сюзанни з опери «Весілля Фігаро».
Да.
Виконує Василь Михайлюк і Yuliia Konoplitska. Петро Макей. Танцюємо.
Cinque, dieci, trenta, trenta, trentasei, quarantatré,
Ora sì ch'io son contenta, sembra fatto in ver per me, sembra fatto in ver per me.
cinque,
Guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', mio caro Figaro, guarda un po', guarda un po', guardo adesso il mio cappello, guardo adesso il mio cappello.
dieci, venti, trenta, trentasei, quarantatré.
Guarda un po', mio caro Figaro, guardo adesso il mio cappello, il mio cappello, il mio cappello.
Sì, mio cuore, o re più bello, sembra fatto in ver per te, sembra fatto in ver per te.
Guardo un po',
Sì, mio cuore,
guardo un po'.
o re più bello,
Ora sì ch'io son contenta, ora sì ch'io son contenta.
sì, mio cuore, o re più bello, sembra fatto in ver per te, per te, per te. Al mattino alle nozze vicino, qualche dolce al mio tenero sposo, questo bel cappellino vezzoso, che Susanna la stessa si fe, che Susanna la stessa si fe. Susanna è la stessa, che Susanna la stessa si fe, stessa si fe, stessa si fe, che Susanna la stessa si fe.
Susanna è la stessa.
Все найкраще і найсмачніше завжди залишаємо на Завершення. А, ще трішечки є, ще трішечки є виступів, ще трішечки є пісень. Я про те, що зараз будуть українські викона... українські пісні українських композиторів. Микола Лисенка. Е, Микола Лисенка, пісня Наталки з опери «Наталка Полтавка», «Видно шляхи полтавські», виконує Софія Мельник і Петро Махієв за інструментом.
Видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Ушануйте сиротину і не славу. Ушануйте сиротину і не славу. Не багата я і проста, та чесного роду. Не стижуся просто жити і носити воду. Ти в жупанах і письменний, і чесного роду. Як же можеш ти дружиться з простими дівками? Як же можеш ти дружиться з простими дівками?
Я не знаю, як в цій дівчині поєднується так багато таланту. Куди це все вміщається? Я просто не розумію.